Всім hello, друзі! З вами я, Хапчик_UA, і сьогодні ми будемо валити по червоним. Валити. Ну, типа, війна така. Сині проти червоних. Пішла геть звідси. Так. Тут є такий хак, за допомогою якого ми можемо підніматися на будь-які здання. Так. І звідси ми будемо валити по ним. Снайперку беру сразу і все. Всіх валю. Отам. Блін. Давай. Та чорт, блін. Так, але в нас є такий електричний, вроде бы. Ага, думають, що їм не страшно. Хто там? Хто там мене валить ззаду? Добре, час перевірить. Такс. Ой-ой-ой-ой. Час на саму вершину. Ах ти. От який. Так, давай дробовик приготовим. Так. Сюди. І підемо валити цього дурака. Ось цією пухою. Не дробовик. Айо. Впав сюди, ну нічого. Ну, в водичку якраз. Тут не знімається за велику висоту. <laughs> Як в Майнкрафті. Блін. Що ж ти зробиш? Ну і так краще. Я думаю. Давай валим б'єм. Давай дробовиком. Йо. Або снайперкою. О, це вже буде добре. О. Хлопці наші валять там. Так. А що? Вон той крисюк зверху, правда, друзі? Я його хочу завалити просто. Щоб він замовк.
Боже. Хочу його просто завалити, друзі. Блін. Нема вибору. Ось сюди. І валим по ньому. О, його теж завалили, друзі. Нас завалили, ну зато і його теж. А що вони там виправляють? А також у нас є така пушка, яка стріляє гранатами. О, прям по їм замку. <laughs> Замки тут у нас. Та хто по мені стріляє? Та хто по мені стріляє, друзі? Ай. Просто війна світу. Війна ніколи не закінчиться. <laughs> Сюди забираємося. Краще так. От сюди забираємося. Чи? Сюди забираємося. Ой-ой-ой-ой-ой. О, ні. Вот так. Вот так от сюди забираємося. На саму вершину. Ну все. А я щось не подумав трошечки. Текс, снайперку. А, це наш солдат. Ось той дурак, то, що мене завалював. От би я його вбив ще раз. В реальному житті навіть. Стопе. <clears throat> Або краще так. Мені зручніше так. Оп. Так, ми от так от і. По всім валим, хто там є. Ми по стіні. А що хочете на. <clears throat> А що ви скажете на Джавелін?
Так, звалим по ним. Йо, просто в ціль! Ой. А тепер снайперкою. Хто хоче трохи сна. О, сразу вбив. Він в замку ховається. О, наш пішов по ньому валить. Так і треба. Ага, це синє. Це червоне. Хтось тут. Добре. Це, мабуть, наш солдат. О, оце вже понімаю електрі. О. Що, патрони закінчилися? А ні, у нас їх завжди є. Достатньо. А ну, тепер цією пухою валим. Багато там солдатів цих. Як будто би Рос... Давай считаємо, що це синя команда це Україна. О, це вже класно. Що синя команда це українці, а червона це росіяни. Отак росіянам треба, правда? Ой, жаль, що тут замки не розвалюються хоча б. Оп. Давай. Вона в повітрі вибухла. О, так їм треба.